Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо всіх придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Техніка підвозиться, цінова політика дуже гарна. Пройшло невелике пониження. Не на всі моделі, але ціни змінилися. Соліси, розширена база Солісів 26-го, реміні тракторці в наявності, Ловоли 504, Донгфенчики стоять. Вон 404 G2 з кабіною. Тут збирається 244-й. Люксовий на широкій резині. Вон ще один тракторець збирається. Причіпи, навісне, фрези, граблі, оприскувачі. Ось такий красавчик. 404 сьогодні військові ЗСУшники розглядали цього тракторця. Самольот більше 14 років, 244-й Донгфенг. Мені дуже подобається марка Донгфенг. Вибирають собі Донгфени. Ось такий тракторець. Простий, надійний трудяга. Понижений, повишений, блокіровка, ручник, гідравліка, ручний газ. Ну, все як і має бути в тракторі для роботи. Два гідровиходи. 540 тисяч обертів вал, ручничок, все удобно, гарний трактор. Такий на важкі ґрунти. Рекомендуємо таку модель тракторців. Хай вам допомагає у вашому веденні сільського господарства. Запрошуємо до себе на площадку придбати собі тракторця. Будь ласка, гарного дня всім. Дякую.